Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі студія «Такий закон». І сьогодні гість нашої студії пані Юлія Куліченко, заступник начальника управління, начальник відділу методології та організації роботи із застосуванням пенсійного законодавства управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що таке страховий стаж?
Ну, таке поняття, як страховий стаж, було введено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який набрав чинності з 1 січня 2004 року. Страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню підлягають особи, які працюють на підприємствах, які є особами-підприємцями, фізичними особами-підприємцями, які доглядають за дітьми до досягнення трирічного віку, здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої групи та інші особи, які передбачені зазначеним законом.
Чи має значення тривалість страхового стажу при призначенні пенсії?
Тривалість страхового стажу – це саме найголовніше, що має значення при призначенні пенсії. Призначаються пенсії за віком, у разі настання інвалідності, пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Кожен з цих видів пенсії призначається лише в тому випадку, якщо особа, яка претендує на призначення пенсії, має необхідний страховий стаж. Так, наприклад, протягом 2023 року особи, які досягли 60 років, це і жінки, і чоловіки, мають право на призначення пенсії за віком за наявності страхового стажу 30 років. Тривалість страхового стажу, необхідного для призначення пенсії за віком, зростає кожного року. Так, наступного року для призначення пенсії особам, які досягнуть 60 років, в наступному році необхідно буде вже мати 31 рік страхового стажу. А особи, які досягнуть пенсійного віку в 2028 році, вже повинні мати 35 років страхового стажу.
Пенсії по інвалідності призначаються залежно від наявності страхового стажу на дату, коли особа визнана особою з інвалідністю. І цей необхідний страховий стаж може бути від 1 року до 15. Так, якщо особа визнана інвалідом у віці 22 роки, то їй необхідно для призначення пенсії 1 рік страхового стажу, а якщо в 44 роки, то вже 10. Пенсії у разі втрати годувальника призначаються також за наявності страхового стажу у померлого годувальника. Так, якщо годувальник помер в 44 роки, то необхідний страховий стаж 10 років. Впливає також тривалість страхового стажу і при визначенні права на пенсію за вислугу років і для пенсій на пільгових умовах за віком, тобто такі, які призначаються до досягнення 60 років. Тобто страховий стаж – це основне, що потрібно мати особі.
Які періоди зарахування до страхового стажу?
До страхового стажу зараховуються періоди трудової діяльності. Це робота на підприємствах, в установах, в організаціях будь-якої форми власності та господарювання, робота в колгоспах. Зокрема, робота в колгоспі після 65-го року зараховується на підставі членства в колгоспі і за умови виконання особою встановленого мінімуму трудової участі у громадському господарстві. Якщо особа з поважних причин не виконувала встановлений мінімум, зарахується їй цей рік. Якщо неповажні причини, то тоді буде зараховано пропорційно відпрацьованому часу. Також до страхового стажу зараховуються періоди будь-якої роботи там, де сплачені страхові внески, періоди військової служби, періоди служби в органах внутрішніх справ, поліція тощо, періоди навчання за денною формою, це ми кажемо про стаж до 2003 року, те, що зарахується до страхового стажу. Періоди навчання – це отримання вищої освіти, середньої спеціальної освіти, там, де особа одержує підвищення кваліфікації, ці періоди навчання за денною формою зараховуються до страхового стажу. Також зараховується період догляду непрацюючої матері до досягнення дитинкою трирічного віку, якщо мама не працює, цей період зарахується до страхового стажу. Період догляду за особою з інвалідністю першої групи або за особою, яка за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду тощо. Час проживання дружин військових, офіцерського складу або там військових понадстрокової служби, які десь там в віддалених місцевостях не могли працевлаштуватися за спеціальністю, такі періоди також зараховуються до страхового стажу.
Які документи підтверджують страховий стаж?
Основним документом, який підтверджує стаж за період до 1 січня 2004 року, є трудова книжка. Тобто закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування набув чинності з 1 січня 2004 року. З цієї дати вже страховий стаж рахується на підставі Індивідуальних відомостей про застраховану особу реєстра застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового пенсійного страхування, а до цієї дати, до 1 січня 2004 року, рахується страховий стаж на підставі документів, що є у особи. Тобто основний документ – трудова книжка. Все, що внесено в трудову книжку, якщо додержані вимоги інструкції про порядок ведення трудових книжок, всі періоди зарахуються до страхового стажу. Тобто, якщо в цій трудовій книжці зазначені записи про періоди навчання, військової служби, є посилання на документ, номер його, дату видачі, зазначено період, такі періоди теж буде враховано. Всі періоди трудової діяльності повинні занесені бути в трудову книжку акуратно, без виправлення. Запис про звільнення завіряється печаткою підприємства, підписом відповідальної особи. І повинні всі записи мати підстави внесення. Повинна бути вноситись інформація про реорганізацію підприємства. Крім цих періодів, періоди навчання зараховуються на підставі свідоцтв, дипломів про періоди навчання. Якщо такий документ не зберігся, можна отримати довідку з навчального закладу, яка буде містити періоди навчання, факт отримання кваліфікації і підстави внесення записів. Періоди служби в армії можливо підтвердити військовим квитком. Якщо немає військового квитка, на сьогодні це територіальні центри комплектувальна та соціальної підтримки видають довідки. Якщо документи в будь-якому разі не збереглися, то особа має право звернутися до підприємств, до їх правонаступників, якщо підприємство ліквідовано, до архівної установи та одержати документи. Обов'язково потрібно звертати увагу на відповідність прізвища, ім'я по батькові в документах даним особи згідно з паспортом. На титульній сторінці, зокрема трудової книжки, вноситься інформація про особу, прізвище, ім'я по батькові, дата народження. Проставляється печатка підприємства, яке вперше видавало трудову книжку, завіряється підписом відповідальної особи. Тобто, якщо є якісь недоліки, не збігається прізвище або ім'я, якісь літери не збігаються, то необхідно, якщо особа працює, продовжує працювати, вона повинна звернутися до підприємства і внести за місцем останньої роботи зміни до записів трудової книжки. Ці зміни вносяться знову ж в порядку, передбаченому цією інструкцією про порядок ведення трудових книжок. На підставі документа вноситься назва документа, його серія, номер і дата видачі. Далі догляд матері за дитиною до досягнення нею трирічного віку за період до 2004 року підтверджується на підставі свідоцтва про народження дитини або паспорта дитини. Інколи свідоцтво про народження видається повторне. Тому жінка має право, коли вона звертається до органів пенсійного фонду, в заяві письмово зазначити, що вона дійсно доглядала за дитиною. І такі пояснення мами будуть враховані також для обчислення страхового стажу. Час догляду за дитиною з інвалідністю до досягнення 16-річного віку, час догляду за особою з інвалідністю першої групи або там особою, яка за висновком медичного закладу потребувала постійного стороннього догляду, зараховується на підставі документів так, що ця особа була визнана цією особою з інвалідністю, медичного висновку, там, висновку закладу охорони здоров'я та акту обстеження фактичних обставин догляду.
Куди можуть звернутися наші глядачі, якщо в них виникнуть питання щодо розрахунку страхового стажу?
Ну, в будь-якому разі вони можуть звернутися до сервісних центрів Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, до будь-якого сервісного центру. При собі необхідно буде мати паспорт, ідентифікаційний номер, це обов'язково. Потім вони можуть зателефонувати на телефони гарячих ліній Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Ще вони можуть, якщо особа не досягла пенсійного віку, вона має право звернутися з заявою до сервісного центру про попередній розрахунок пенсії. Тоді вона надає всі документи, які у неї є, паперові, про її страховий стаж, трудову книжку, документи про навчання, там військовий квиток, свідоцтво про народження дитини. І ця заява буде опрацьована, буде прорахована страховий стаж, який на даний час вона має. Документи, які підтверджують страховий стаж після січня 2004 року, вони є в пенсійному фонді. Тобто, якщо особа звертається, то ці індивідуальні відомості про застраховану особу на ім'я заявника органи пенсійного фонду самі залучають до матеріалів справи. І вони є підставою для обчислення страхового стажу.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була пані Юлія Куліченко, заступник начальника управління, начальник відділу методології та організації роботи із застосуванням пенсійного законодавства управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Залишайтеся з нами та дякуємо Силам оборони України за захист.